На циферблаті людського життя стрілки невблаганно пересуваються, відраховуючи хвилини, секунди миттєвості. Ми не будемо прагнути до неможливого, часу не спинити, але в краю молодості завжди знайдеться притулок для тих, хто вирішив затриматися на станції студентство.
Я думаю, багатьом глядачів буде цікаво знати, як живуть сьогодні студенти. Що так весело живуть?
Че, ну нормально живуть, обрадовали, самостоятельно дали сегодня. В день студентов сразу.
Ну, кожен студент повинен як можна найкраще вчитися.
Ну, я усвідомив, за чого я зараз же живу. Мені потрібно вчитись, щоб добути, ну, навики по своїй професії, щоб потім працювати. Можна ще далі буде вчитися вище, щоб заробляти гроші, ну, там, забезпечити свою сім'ю, своїх дітей і самим добре жити.
Як ви вважаєте, чим студент відрізняється від інших людей?
Студент, я вважаю, відрізняється від інших людей тим, що він є студент, він повинен встигати все. Він повинен виділити час і для навчання, він повинен виділити час і для особистих якихось справ цікавих, щоб він і розважався, і разом тим і вчився.
Студент відрізняється від учнів тим, що він навчається по другій системі. Тут не заставляють вчити, і тут самому, якщо нема необхідного матеріалу, приходиться самому шукати по бібліотеках різних. І цим, ну і умовами навчання відрізняється студент від учнів.
Так як ми ще зараз, ну як, вважаємо себе вже не дітьми, але ще не дорослими, ми стоїмо на такому життєвому виборі, що буде пізніше. От хотілося б вибрати ну, хороший шлях в житті, щоб після себе лишити якийсь добрий такий, що ми залишаємо після себе взагалі в житті. От. Це, напевно, тільки пам'ять в людей і в Бога, як говорять. От, так хотіли залишити добру пам'ять.
В сучасному інтер'єрі економічних злетів і падінь бути студентом – моральний подвиг. Адже на фоні іронічного побажання, щоб ти жив на одну зарплату, майже прокляттям звучить «проживи на одну стипендію». Розуміють це не лише студенти, а й дирекція навчальних закладів. За браком коштів всім допомогти неможливо. В Ковельському медучилищі існують пільги для сиріт, напівсиріт, для учнів з багатодітних сімей та малозабезпечених. Згідно встановленому порядку, допомогти можуть грошима, продуктами, речами. Всім іншим студентам не залишається нічого, як створити товариство «Допоможи собі сам» і готувати кашу з сокири якомога смачнішою. Можна, звичайно, вдовільнятися послугами їдальні, де обід в середньому коштує 8 тисяч. Відповідно, на середню стипендію їх можна придбати до 50. Щоб комплексні обіди коштували менше, в Ковельському технікумі прагнуть якомога більше продуктів заготовити самостійно.
А стипендію яку-небудь платять студентам?
Платять.
І на що вам вистачає тієї стипендії?
На їжу.
Ну що? На хліб? На що ще зараз?
А чим не задоволене студентство?
Студентство? Ну, поки у нас таких серйозних проблем немає ще.
Ну якому?
Вообще, наверное, в обучении. Ну как, нормально, учителя все хорошие, все хорошо, но тяжело, правда. Сейчас вот со строительством этого так называемого училища, которое уже строится столько лет, все ждут, пока оно построится. А условия, конечно, тяжеловатые. Вот единственная, наверное, проблема. А в остальном учителя все нормально.
Ну, у нас проблем таких, як наявності немає, але деякі проблеми є у нас в технікумі. Це, в частності, проблема, ну, в столові зараз у нас зробили без проблем. А є, ну, деякі конфлікти з учителями, деякі вчителя хороші, ну, а деякі не дуже.
Ну, студент, я рахую, що він може бути одним незадоволеним, що вчасно, ну, своєчасно не виплачується стипендія.
Ну, але ж студент все вспіває робити і має час на свої, ну, потреби, на свої власні там стосунки, на розваги, ну, на все.
Для студента створені, ну, не такі створені умови, як, наприклад, взяти за кордоном. За кордоном студент має всі умови для навчання, а в нас в даний час поки таких умов немає. Я рахую, що вирішити, ну, наші проблеми ми повинні самі. І держава.
Не пора, не пора, не пора. Можливо, і справді ще не пора нашим українським студентам радіти міжнародному святу. Але кому ж веселитися, як не тим, хто проходить курс на виживання в умовах, близьких до критичних, зате з постійним видом на надію. Гей, повеселімося, поки молодії.